Вітаю вас з перемогою. Дуже впевнена перемога. Наскільки легко вона вдалася, особливо перший тайм фантастичний е, від команди. Другий тайм десь грали по рахунку.
Та легких ігор, напевно, не буває. Тут ну, суперник теж нав'язував свою гру, боролись. Просто, ну, результат, е, певно, що за грою, але, ну, швидких висновків важко робити. Тобто вдалося там в першому в таймі, в другому десь закріпили, дотримали результат, ще пару м'ячів забили. Ну і добре, що так. Але, ну, я б не сказав, що там чи суперник слабкий, чи там команди є слабкі. Тут всі команди рівні, тому кожна гра буде окремо розглядатися.
Удари в першому таймі повністю перебили е, суперника, і що коли забили перший і другий гол, і помітив, що били з усіх позицій, і з центру, і з правого флангу, і з лівого флангу. І, до речі, влітали дуже яскравий гол. З центру поля забила команда.
Ну, тому що футзал така гра, ну, як і football десь, так? Без ударів не буде перемоги, не буде результату. Тому, ну, якби і говорили, що якщо є можливість, там треба пробивати, бо контроль заради контролю це також не, не завжди дуже добре.
Задоволені сьогодні грою вашої команди?
Ну, в цілому так, результат десь відповідає, повторюсь, по грі, напевно, але, ну, по одній грі дуже важко оцінювати команду і видно також, що ще багато над чим потрібно працювати. Тут вистачає суперників, з якими треба десь і трошки тактику змінювати. Ну, тому я ж кажу, по одній грі я не буду точно оцінювати. Проблем також є і є над чим працювати.
Дякую.
І вам.